Ну і, власне, зараз гість нашої студії – це Олександр Палій, політолог. Вітаємо вас, пане Олександре.
Доброго вечора.
І з вами якраз хочемо поговорити про те, що ж очікує Євромайдан. Ми наближаємося до Нового року, Верховна Рада вже пішла на канікули. Давайте трошки проаналізуємо і хочемо почути вашу думку. Які перспективи у Євромайдану, якщо він залишатиметься і на Новий рік, і далі на Різдво?
Ну, я думаю, що влада буде намагатися його придушити всіляко, б'ючи по активістах, б'ючи в тому числі і по народних депутатах.
Тобто силовий розгін, ще раз, ви не виключаєте?
Не виключаю, навіть припускаю. І не тільки силовий розгін, але й репресії масштабні. Ну, просто масштаб переляку влади, він дуже серйозний, незважаючи на те, що Майдан пацифістський, і тому можна чекати всього, чого завгодно. Тобто страх засліплює очі, і тут, ну, загнані в куток, вони дуже часто бувають, ну, дивовижно агресивні люди.
Ну просто я не зовсім розумію, а чого зараз боятися? Люди стоять мирно, протестують.
<laughs> А ви спитайте у них, чого бояться.
Ялинку вже начебто поставили біля арки Дружби народів.
Ну, якби в йолці все було, все, так би мовити, ховався весь зміст.
Чого ще вимагати? Ну, які можуть бути далі пояснення?
Річ у тім, що Майдан, він робить дуже великі справи. Ну, по-перше, він демонструє всьому світові, що Україна – це Європа. Всьому світові, на всіх екранах. Для всього світу зрозуміло, що це не Азія, і не Євразія, не люди забиті, які, ну, скажімо, навіть не помітять, коли їх продадуть і знову куплять і ще раз продадуть. Це люди-громадяни, які мають абсолютно європейські інстинкти, рефлекси і почуття. Тобто це для всього світу стало зрозуміло. Зрозуміло, що нашій владі це не подобається. Їй потрібні бідні, затуркані люди, яких можна купити за 100 гривень і маніпулювати ними. І довічно сидіти в них на горбу. Інша ситуація, ще один такий позитив Євромайдану, це той, що він продемонстрував, що у влади немає ніякої соціальної підтримки. Тобто вона ні на що не опирається. От коли зараз так звані озеленітелі, так звана якась КМДА невідомо яка, так звана якась невідома з мікробною легітимністю Київська Рада говорять про те, що ви звільніть Майдан, то я кажу, ви зберіть, шановні, мільйон киян, а потім будете розповідати. Мільйон киян і прийшов і сказав, що тут повинен бути Майдан.
Ну, власне, ви кажете про силовий розгін, правильно? Можливий і так далі. Зараз ви говорите про те, що дійсно мільйон киян прийшов і сказав, що тут потрібен Майдан. Для мене це трошки суперечливі такі два поняття, тому що хто буде розганяти Майдан, якщо завтра знову вийде мільйон, а то й більше українців?
Ну, будуть думати, що можна залякати через організаторів.
Для чого це потрібно владі?
Через організаторів будуть думати.
Ну, можливо, репресії так, як ви кажете, через репресії і так далі. Але все ж таки репресії, от люди стоять, вони не бояться цих репресій, вони розуміють, що проти них можуть бути застосовані ці репресії, але вони все одно далі продовжують стояти. Тоді яким чином ще можна цей Майдан розігнати?
Ну, силовий витіснити, зачистити, посадити і так далі. Це ж все методи.
Ну, це так само не варіант, тому що він викличе ще більше обурення громадськості.
Викличе.
Ну і зрозуміло,
Я вже особисто впевнений, що Майдан перемогти не можна. Тому що що таке Майдан?
Майдан – це активізоване.
Ну невже у владі це не розуміють?
А вони, спитайте в них, там з адекватністю не дуже добре.
Тобто до Нового року, грубо кажучи, Майдан не доживе, його або розгонять, або силовими репресіями люди розійдуться.
Ну, що ви мене питаєте? Я не є, і нема таких людей, які вам точно скажуть. Я вам кажу, як суспільство, як налаштована влада, і що вона не розуміє, що таке суспільство.
Ні, я розумію, так.
А Майдан – це, по суті, вже вияв українського народу, політично активного українського народу. Це вже нікуди не заженеш.
Пане Олександре, але от дивіться, добре, Майдан стоятиме і 31 грудня, і потім після свят стоятиме.
Угу.
Чого він таким чином може домогтися? Ну, але ж просто стояти на Майдані немає сенсу.
Є сенс, є сенс, величезний сенс.
Є сенс? Поясніть, в чому сенс і що мають робити активісти Євромайдану далі? Як вони мають діяти?
Ну, по-перше, треба розширювати Майдан до меж всієї країни. Що це означає? Це означає, що необхідні рейди громадян активних з Майдану, пасіонарних, які мусять ну, не тільки приїжджати на Майдан з різних регіонів, а в тому числі виїжджати з Майдану в різні регіони і пояснювати людям, і вести політичну діяльність і комунікацію. Тобто, щоб ну, як казали в радянських фільмах, щоб у окупантів горіла земля під ногами. Інші речі, які теж дуже важливі, це створення загального руху, дуже потужного руху на зразок польської солідарності або на зразок народного руху, тому що в такому широкому русі українці, ну, знаходять своє місце, і такий рух, він стає практично непереможним.
Ну, як ми бачимо, сьогодні вже є перші кроки, я так розумію, от маніфест, громадські активісти зібралися, написали маніфест.
Це дуже... Так, ну це найперші кроки, скажімо так. Це все має бути відбуватися серйозніше і більш фундаментально, і за участі в тому числі і політичних сил, щоб вони там не мірялись, в кого який рейтинг, а всі разом працювали на цю річ. І Майдан, він демонструє, що у влади немає ніякої соціальної підтримки. Ви подивіться, вони спробували організувати цей антимайдан. Воно все виглядає настільки, ну, щоб не сказати жалюгідно, ну це просто приниження і людей, і самого ну, факту громадянської активності. От потім вони його забрали з Європейської площі в ліс, завезли, щоб не було видно і не було з чим порівнювати. І там в лісі він досі стоїть. І люди звідти приходять на Майдан, харчуються і розповідають, що їх там як годують як скотину.
Ну,
Да.
Ну, дивіться, ви кажете, влади немає підтримки і так далі, але, в принципі, влада далі робить те, що вона робила і місяць тому, і 2 місяці тому, і півроку тому.
погано, так.
Далі працює у своєму звичному режимі. Тобто результатів то ніяких, та, підписує угоди в Москві і так далі.
Підписує угоди в Москві.
Ну, ви знаєте, вже давним-давно зараз з Януковича і з нинішньої влади це крива качка. Це навіть розуміють у владі представники, що дуже багато, достатньо багато депутатів з партії регіонів шукають часу, коли звідти можна побігти. Тобто вони ще бояться. А два місяці тому президент був дуже такий потужний.
Тобто монолітності партії регіонів сьогодні, можна говорити, що вже немає.
Не справа не в монолітності, справа в тому, що влада втрачає легітимність. Тобто у всьому світові, від Луганська до Чопа, видно жахливий рівень аморальності цієї влади. І коли сьогодні беркутівці отримували, ви, може, бачили це відео, подяки від влади, ви ж подивіться на їхнє обличчя, передивіться це. Їм соромно брати. Тобто вони себе ніяково почувають. Вони розуміють, що вони щось роблять не те. Не всі, звичайно, але чимало. І таке є по всій структурі. От віра в те, що це...
Скільки ви, як політолог, скільки ви часу даєте до того моменту, коли ця структура розпадеться?
Ви питаєте в мене речі, на які відповіді людина проста, не Всевишній, не має. Тому що
Ну, я ж вас не буду просити потім відповідати за свої слова. Я питаю вашу думку з цього приводу.
європейці боролися за свободу 200 років десь приблизно. 200-300 років у них пройшло від такого сугубого феодалізму до демократії. І я думаю, що в нас це все пройде значно швидше.
Пане Олександре, і все ж таки, от, скільки може стояти Євромайдан?
В десятки разів і порядки.
От на вашу, хоч до весни.
Та хоч до весни.
Ну ми ж розуміємо, наступний рік, вже 2014, вже буквально з 1 січня, це початок виборчої кампанії президентської.
Хоч до весни. Абсолютно. Абсолютно. Тобто він
Отже, Євромайдан може бути використаний таким чином.
може бути, да, потужним елементом виборчої кампанії. Але, чесно кажучи, я не бачу потенціалу цієї влади досидіти до 2015 року.
А дії самої опозиції в цілому, тому що якщо ви кажете хоч до весни, то в мене це викликає таке, в мене складається враження, що в принципі в інертності наших опозиційних лідерів, які навіть не знають, що робити у січні місяці, якщо Майдан буде стояти до весни.
Якщо вони не знають, їм суспільство пояснить. І Майдан їм пояснить, що треба робити.
Вимоги Євромайдану, відставка уряду, президента і так далі.
Ви знаєте, я навіть, ну, президент, зрозуміло, що він відповідальний за все, але тут дуже важливо технічний уряд для країни.
Вони, ну от ми розуміємо це, так.
От насправді, тому що президент – це програма максимум, так би мовити, вибори там десь не за горами, а технічний уряд, який не буде грабувати країну в цей момент, який буде виконувати технічні функції, робити складні, іноді непопулярні рішення для блага країни, а не просто роздавати печеньки перед виборами. Це був би супервеликий прогрес для України.
Ну, але ж ми з вами теж розуміємо, що, в принципі, рішення про відставку уряду можуть ухвалювати в парламенті. Перше голосування голосів не набрало. Потім законопроект комуністів, тепер вони свої голоси відкликали. Ну, тобто ми бачимо, що швидше за все цього.
Комуністи заробляють, як на політичній проституції, як казав Володимир Ілліч Ленін.
Добре.
Дякуємо вам, пане Олександре. Ми будемо разом із вами просто слідкувати за ситуацією і вже, мабуть, в новому року зустрінемося, в новому році і побачимо, що там відбувається.
Добре, дуже приємно.